Подивіться, скільки ребу китайського, який вже не потрібен, просто валяється на складі. Це ж ті ж кошти, які ми могли би вкласти одразу ж в рішення, яке буде працювати тривалий час. У нас кажуть, технології.
А не працює, давайте одразу пояснимо, бо модернізувалася там умовно шахеди.
Да, то щось модерні, ну, щось Китай, от позавчора мені хлопці з фронту присилають нові частоти у росіян.
Угу.
Я кажу, це не у росіян, це у китайців. Просто китайці розширили елемент, базу там прийомопередаючих засобів. І все. І от у вас тепер з'явились нові частоти. Це не росіяни, це Китай. Так само і ми зараз будемо шукати рішення, тобто закуповувати в тому ж, на тій же самій фабриці в Китаї, розумієте? Тому от я чому і кажу, що треба виходити більше стратегічне бачення, яке дозволить нам зрозуміти, а які комплектуючі насправді нам потрібні. І тоді ми сформуємо потребу найоб'єктивніших і потрібних комплектуючих, які будемо масштабувати, на які держава виділить окремі програми щодо фінансування, наприклад, або компенсації різниці ціни між китайським модулем і українським модулем, тому що український модуль буде в будь-якому випадку дорожче, тому що Україна не може виробляти. От у нас є двигуни для FPV-дронів, але вони дорожче китайських. Чому? Тому що ми ж не виробляємо так, як в Китаї. Китай виробляє і для Росії, і для України. А ми кажемо про те, що ми вимушені виробляти їх в меншій кількості. Ну і знов-таки, коли стає питання, там, а чого у вас такі дрони дорогі, так у нас українські двигуни. Та, блін, візьміть китайські, розумієте? Тобто тут от питання того, що ми самі собі стріляємо в ногу.
І це ми не кажемо ще про те, що хто знає, як складеться життя, і чи завтра цей експорт китайських складових.
Китайський експорт і так обмежується, дуже суттєво обмежується. І більше того, я скажу, що є випадки, коли Китай завідомо передавав непрацюючі деякі елементи. Тому тут чия розвідка краще працює, у нас є теж певне там спілкування з деякими людьми, які там займаються закупками. Ми знаємо, що росіяни будуть закуповувати найближчим часом, який запит у росіян є найближчим часом. А це вже внутрішня система нашої роботи.